Так, йдемо до дяді Вови в гості. Йдемо до дяді Вови. Опа, дядя Вова.
Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, файний анекдот.
Дядя Вова, давайте.
Коротше, блядь, мужик бухає страшне, блядь. Ну і так набухався, прийшов додому, ляг спати і, блядь, умер. І приходить до себе на тому світі. І Бог встав і каже: "Куди тебе, пияцюгу, дати, блядь? У рай тебе не дам, блядь, бо ціле життя пропив. Куди, у пекло чи що?" А він каже: "Божечку, верни мене на землю, верни мене на землю, я ще на землі хочу бути." Він каже: "Куди ти, ти вже опозорив там, чоловіче, блядь, ти куди тебе? Хіба, каже, курку, зроблю тебе курку, і йди, каже, на землю." Ну, каже, най буде, курку. І приходить до себе, а він в карнику вже курка. Ходить, пшеничку дзьобає, пшеничку. Чує, що ж давить його. Він так підтисне, хоп, яєчко впало. І далі так іде, далі тисне, далі так підтиснувся, гоп, яєчко впало. Далі так, і так сім раз. Яєчка падає. І йоб твою мать, жінка як по голові в'їбе, блядь. Пияку, вставай, все ліжко зісрав.